Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Бажаю вам Божого благословіння. Ісус Христос хотів, щоб Його учні та послідовники зрозуміли, що вони важливі для Нього та для Божої місії. У своїй відомій нагірній проповіді Ісус пояснює, що вони є світлом для світу, подібно місту, що на пагорбі, або світильнику на підставці, що неможливо сховати. Світло в першу чергу сяє, воно освітлює, випромінює, огріває, і навіть у темряві ми можемо побачити те, що було сховано. Сам Ісус Христос був і залишається справжнім світлом цього світу. І як послідовники нашого Господа ми можемо висвітлювати темряву нашого світу, показуючи Його, Господнє, справжнє світло. І цьому є підтвердження. У листах до Солунян ми названі з вами як синами світла та синами дня. І як сказав апостол Іоанн про Ісуса, світло сяє у пітьмі, і темрява не здолала світла. Ось чому Ісус Христос закликає тих, хто Його слухає. Нехай світло ваше сяє людям, щоб вони бачили ваші добрі вчинки. Хтось може подумати, хіба це не схоже на хвастощі? Ось чому, дорогі брати і сестри, друга частина вірша є ключовою. Щоб вони бачили ваші добрі вчинки і прославляли Отця свого Небесного. Ісус не вихвалявся тим, що Він є світлом. Він просто був тим, ким Він був, а інші просто не могли цього не помітити. Справжнє світло проявляється не тому, що людина хоче привернути до себе увагу, а тому, що божественне світло неможливо зупинити. Будьте світлом для цього світу. Бажаю вам Божого благословіння.